Українські сапери зараз роблять неможливе, щоб якнайшвидше розмінувати деокуповані міста та села від протитанкових мін, снарядів і розтяжок російських окупантів. І роботи їм вистачить ще на десятиліття. Про мінерів із Хмельниччини, які виконують надважкі бойові завдання, зняли перший документальний film «Українські сапери. Щоденники війни». Його показуватимуть на міжнародних фестивалях, щоб світ побачив, як Росія знищує українських мирних людей, українські чорноземи, будинки, школи і дитячі садочки.
Вони свідомо обирали фах. Військові сапери про свою роботу говорять як про мистецтво. Небезпечне, але точне. Микола Безбородов уже 10 років має справу з мінами та снарядами. Перед початком Великої війни хотів повернутися до мирного життя. Та коли ворог ступив на рідну землю, разом зі зведеним підрозділом хмельницьких військових став на захист Києва. Потім до розмінування Чернігівської і Харківської областей.
Завжди було тяжко, робота була, скажімо так, цілодобова і більшість під постійним ворожим обстрілом. Виконували задачі в таких районах, як Козача Лопань, Руська Лозова. 2 години назад це були їхні, через 2 години це вже наші позиції, потім через 3 години знов все змінилося.
Микола – один із героїв фільму «Українські сапери. Щоденники війни». Це документальна історія, через яку світ має побачити усі звірства російської армії.
Ми хочемо розповісти те, що відбувається в Україні, які військові злочини робить Російська Федерація сьогодні на сході, на півдні і в різних куточках, і як залучити якомога більшу підтримку серед глядачів кіно.
Щоб ворог не міг підійти до Києва, доводилося мінувати та підривати мости. Але найважче було розміновувати рідну землю і бачити, що окупанти зробили із нашими містами та селами.
Лишають після себе просто сплошну масовану руйнацію, масоване замінування населених пунктів, людських подвір'я, людських городів, садків, встановлюють протипіхотні міни в некерованому стані, масово використовують розтяжки.
Часом саперам вдавалося неймовірне. Іван Коваль розмінував танки з заблокованими боєприпасами. Каже, рука не піднімалася підірвати бойову техніку, яка зможе далі нищити ворога.
Розібрався з системою подачі боєприпасів. Я, скажімо так, розрізав ті лотки і розмінував повністю весь боєкомплект, що, в принципі, врятувало дану бойову одиницю для того, щоб вона виконувала в подальшому свої завдання.
Документальний film про українських саперів покажуть на багатьох міжнародних кінофестивалях, щоби світ побачив правду про війну в Україні. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти, ICTV, ЄДИНІ НОВИНИ.
Ну, ми маємо робити все, щоб світ більше знав про війну в Україні, щоб швидше реагував і щоб об'єднувався разом з нами, щоб перемогти російського ворога. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.